Шановні пані і панове, сьогодні я вам покажу, як зарядити пеньки міцелієм вішенки, щоб 4, 5, іноді 6 років кожної весни і осені в відкритому ґрунті, щоб у вас були гриби. Нам нужні такі свіжі пеньки або фруктових дерев, або, скажімо так, практично всіх інших, окрім сосни. Нам потрібен ось такий міцелій живий, вирощений на зернових, це вирощений на ячменю. Видно, ось воно біленьке, все живе і пахне грибком, якщо понюхати.
Шановні пані і панове, в наявності міцелій гливи та міцелій печериці. Міцелій гливи у нас упакований ось такі пачки кілограмові. Пачка стоїть 200 гривень. Однієї пачечки цієї вам хватить на 4 блоки розміром з поліетиленовий мішок. Штам К-17 найурожайніший, найкращий міцелій, і він живий. Він вирощений на ячміні, тобто він пахне грибом і храниться в холодильнику до полугода. Тобто, якщо вам не сразу треба його висаджувати, можете брати потрішки, робити блоки, по чуть-чуть вирощувати. Все це я показував у себе на каналі. Фасовка по печериці, вона чуть менша, там іде міцелій на 100 грам, він коштує 250 гривень. Ну там цих 100 грам хватає зробити, щоб один блок, щоб ви розуміли, тоді він заростає, потім покривається землею, все це я показував на каналі. Також у нас зараз дуже цікаві акції на сайті. Кому цікаво, переходьте, дивіться, насіння томатів з гарною знижкою продається. Набирайте в корзину нужну кількість і знижку видно в корзині, коли ви нажимаєте по кількості томатів. Також є саджанці, дуже багато чого цікавого. За гливи чому я роблю, за міцелій, бо дуже багато людей питали. Кінець березня ми починаємо його відправляти. Також почали вже відправляти картоплю і почали відправляти квіткові бокси. По квітам теж дуже цікаві пропозиції є. Переходьте на сайт, дивіться. Всім дякую і гарних врожаїв.
Три отвіри сверлимо знизу пенька і 3-4 під углом по бокам. Потім його переворачуємо, ставимо в ямку, щоб він держався в ґрунті. Я буду висаджувати возле свого ставочка, ми зараз його трошки підспустили, і якраз по краю ставочка висадимо пеньки, на яких будуть рости гриби. І скоро зробимо відео, його підспустили, достанемо рибу, подивимося, скільки у нас тут рибки виросло за сезон, яких вона приблизно розмірів. А зараз що ми робимо? Нам нужна така паличка, шматочки міцелію і акуратно, дуже туго починаємо забивати з самого низу, потім пройдемо бока, так розломуємо і туди забиваємо. І не бійтесь, трамбуйте, йому нічого не буде. Головне на всю длину, щоб був забитий стовбур оцього отвору. Пройшли Це таке не швидке діло, але воно того варте. Чим кращий пеньок від блока, зробленого на соломі? Блок на соломі дає вам три волны. Перша волна десь процентів 70 від веса блока, далі процентів 20 і третя около від 5 до 10% дає приблизно від веса блока кількість грибів. Тобто буде уменьшатися, уменьшатися. Далі ще може бути там 1-2% вискакувати пару волн, ну це вже не, скажімо, не целесообразно, нема смислу вирощувати. Тоді вже просто блоки або викидуємо як мульчу на огород, або можна їх розірвати, зробити нові блоки. Гриб поступово із соломи забирає всі потрібні йому елементи і, скажімо так, висмокчує всю влагу. Блок стане сухим.
Соответственно, на ньому вже вирощувати нічого не можна. Часто мені задавались вопросы, а чи можна, наприклад, додати води, чи буде рости? Звісно, не буде.
Ну, води ви додавите і що далі? А нужні елементи, целюлозу, де возьме гриб, який вже її з'їв із того блоку? Тим і, скажімо, блок проще зробити. Блок через місяць вже вам дасть гриби. На пеньках треба ще півроку ждати, поки поступово міцелій гриба заросте, захватить територію пня і у вас вийдуть гриби. Тому і, скажімо так, целесообразно висаджувати або в саду в себе десь в притіненому місці, де є тіньочок, де можна трошки збризнути водою, щоб пеньочок був влажний. Или же отак десь возле ставочка, в таких містах, де є багато дуже влаги. Там, де є влага, там будуть гриби. Особливо вішенка. Вона дуже любить влагу. Чим влажніше місто, тим гриб буде такий гарніший на вид, сочніший, крупніший. В природі я знаходив практично на кожному дереві вішенку, і на дубах знаходив, на акації часто знаходив. Но в основному вона росте на тополях і на оріхах. Це саме-саме-саме таке чаще. Пні, особливо, де люди зрізають оріхи, допустим, десь у себе в саду зрізали, через рік-два автоматично захвачуються вішенками. Там в нашій місцевості вона сама по собі виростає. Тобто спори літають, захвачують цей пень, ви получаєте свої гриби. Також можна заразити пеньок кусками гриба старого, знайти в природі, або ж знайти, допустим, ветку, на якій росли гриби, її розламати на кусочки, набити отак дірочок, повставляти щепу, і міцелій розростеться, і опять же ви получите на цьому пні гриби. Якщо у вас немає можливості дістати, як у мене, допустим, міцелій вішенки на зерні, То можете знайти в дикій природі гриб і також його виростити. Далі, часто задаваемый вопрос, можна чи купляти міцелій на паличках, сухий в пакетиках порошок. Скажімо так, на 99,9% це все лохотрони. Всі ці міцелії, або їх там зовсім немає, або вони мертві. Я купляв ні разу, жодного разу не виріс гриб на такому міцелії. На цьому живому 100% виросте гриб. Якщо ви прикип'ятите солому або любу органіку, шелуху, листя, дерев, в общем, в любу целюлозу, вату можна прикип'ятити, на ній виростуть гриби. Скажімо так, все, що на основі целюлози, на ньому виросте. Навіть на джинсах старих, якщо ті, що ви викидуєте, прокип'ятіть, на них можна вирости гриби. Чи є смисл їх їсти, чи нема, це вже зовсім інше питання, тому що там багато краски. В общем, все, що погане є в тій краски, гриби втягнуть в себе і, соответственно, лучше такі гриби не їсти. Ось дивіться, знизу ми забили, переворачуємо пень, на дно трошки просипаємо. Це не обов'язково, це я так постійно роблю. І перед тим, як стромити, ще по бокам у нас під углом зроблені дірочки, отак. От на таку длину ми теж забиваємо сюди міцелій. В чотирьох містах пень. І цього достатньо, щоб поступово гриб почав заростати, і ви постійно брали свої гриби. На слідуючий рік з весни, вже як підуть гриби, я вам покажу результат. Ну і кожного року, поки буде йти плодоношення, будемо знімати гриби і показувати, що тут буде рости. Ну і ставочок будемо заодно показувати. Кому сподобалось, шановні, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал. Хто хоче підтримати канал, під відео в описі будуть реквізити, як це можна зробити на території України, як це можна зробити з інших держав. Всім дякую, до побачення.